Рівень вуглецю в атмосфері сягнув рекордних показників за останні вісімсот тисяч років. Це невтішний висновок Світової метеорологічної організації. І з кожним роком ситуація погіршується. Більша частина шкідливих викидів надходить у повітря внаслідок згоряння палива. А головним фактором глобального потепління є діяльність людини. Якщо так піде і далі, то зупинити парниковий ефект не вдасться. І до середини цього століття світова температура підвищиться приблизно на два градуси, кажуть експерти.
Gas. So it means that there is no uh, sort of uh, chemical reaction which would destroy naturally the C O two from the atmosphere.
Вуглекислий газ є дуже стійким, тому фактично не існує жодних хімічних реактивів, які могли б природнім шляхом повністю ліквідувати С О два в атмосфері.
So it stays for very long periods, hundreds of years or, or even more.
Ці випари залишаються у повітрі дуже довго, сотні років, а може й довше. Відтак ті заходи, яких ми вживаємо або навпаки не вживаємо зараз, матимуть наслідки дуже тривалий час.
And that's why, as a consequence, the actions we take now or the actions we don't take now will have consequences for very, very long, uh, very long period.
Танення льодовиків та підвищення рівня океану – це перші ознаки глобального потепління, які дедалі частіше призводять до погодних аномалій. Згідно з дослідженнями, проведеними NASA, значний сектор антарктичного льодового щита перейшов у стан незворотнього танення.
We passed the point of no return in this sector.
Момент, коли процес можна було зупинити, вже минув.
And at this point, I would say it's just a matter of time before these glaciers completely disappear to sea.
Тож тепер це лише питання часу, коли ці льодовики цілковито сповзуть до моря.
NASA перетворила ці дані у графічну анімацію, яка ілюструє швидкість води, що витікає з кожного льодовика. Регіони, позначені червоним кольором, показують зони, де кількість води, що витікає, збільшується з кожним роком.
We are seeing in this sector retreat rates that uh, we don't see anywhere else on Earth.
Ми бачимо, що в цьому секторі процес відбувається з такою швидкістю, як більше ніде на Землі.
They, they, they're retreating at rates of about a kilometer per year.
Льодовики відступають зі швидкістю приблизно один кілометр на рік.
That may not seem much uh, to people who are not familiar with these glaciers, but mo most of them don't, don't change on that scale.
Це може здаватись непомітним для неозброєного ока, проте це так.
За словами вчених, зменшення викидів двоокису вуглецю може уповільнити потепління у зонах, прилеглих до океану, і зменшити швидкість танення льодовиків.